Привіт! Скажи, будь ласка, що ти на базовому семінарі по германській новій медицині для себе взяв практичного?
Вітаю. Дивіться, по ГНМ. Для мене це абсолютно новий стиль життя. Це розуміння свого фізичного тіла, що відбувається з ним безпосередньо в тій чи іншій ситуації в житті. Мені дуже подобається двохфазність проходження конфліктів. Зрозумівши цю інформацію, так, ось тут, ось, подивіться, ви можете побачити. Зрозумівши цю інформацію, я легше сприймаю ті, ну, симптоми, <laughs> так, хвороби, як в народі називається, але в наявності, згідно ГНМ, це момент одужання легше сприймається і він проходить швидше, простіше, і вихід після так званої хвороби значно легший.
Симптоми.
І ти можеш собі легенько проходити ці процеси, які далі, раніше відбувалося там тиждень, півтора, да? Зараз ти можеш за два-три дні це все вирішити з практичної точки зору, маючи ці знання.
Супер. І я так розумію, що ти от ділився тим, що тепер я знаю взагалі, як навіть не входить і їх, скажімо так, наперед бачити якісь конфлікти для того, щоб не створювались конфліктних мас і для того, щоб, ну, тіло в тебе було здорове.
Да. На сьогоднішній момент для мене, знову ж таки, я вже другий раз на базовому семінарі, і я би дуже радив би нашим е, людям, які пройшли перший раз базовий семінар, не затягувати з другим раз відвідуванням. Перш за все, для глибшого розуміння цих всіх процесів. Тому що е, ми можемо сприймати, ми можемо ось тут ось легко його проходити, але коли ми попадаємося на крючок нових ситуацій, нових, е, там, скажімо, випробувань в житті, ми тоді можемо іще швидше і простіше. Конфлікти завжди були і будуть. Питання в тому, скільки ми часу витратимо на те, щоб зрозуміти, що відбувається з нашим організмом. І все.
Супер.
Дякую.
Дякую. Дякую за бажання по-новому і, ну, по-новому вирішувати питання здоров'я і не тільки здоров'я, а як ти кажеш і ділишся, що міняється стиль життя і розуміння, куди взагалі ми рухаємося, живемо і для чого.
На вас. Для мене, якби це є слоганом, да, про ГНМ, це новий стиль життя.
Новий стиль життя. Запрошуємо вас на новий стиль життя.
Все, дякую.
Дякую.